Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 12 лютого, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, я як обіцяв, що прийде посилка від компанії БВЛ, зробимо розпаковку і говорив, що скоріш за все покладемо в одну із проблемних сімей, котра днів 10 назад була вже в активному стані. І ну, хотів поставити полоску в цю сім'ю заодно і подивитися, чи буде осип, чи не буде осипи. Зараз я ще не вирішив, чи буду ставити, об'ясню чому. Після того, як ми дивилися на сім'ї, до нас прийшла зима, скажімо так. І вже як 8 днів в нас ночі температура від мінус 7 до мінус 12, ну конкретно в нашому регіоні такі ночні приморозки, ну заморозки. Для нашого регіону це така температура, скажімо, даже і велика. А днем так, 0, мінус 1, плюс 1. А сьогодні перший день ночі, як вже мороз не був сильний, був десь мінус 3 максимум. Ну і зараз днем от сонечко світить таке біля нуля. І зараз тут є полоски, і тут є проблемна сім'я. Спочатку, ну давайте розпакуємо, продемонструю, як виглядають, бо декотрі люди просили, ну новички, може не слышали ще за дану компанію, просили зробити фото самої упаковки, ну, показати їм, щоб вони помилково не придбали щось не то. Ну, а я фото не буду робити, от зараз покажу і подивитися. Друзі, нагадую, тим, хто пише всякі дурниці в коментарях, обов'язково йде в бан, без всякого другого шансу. Якщо, ну, думайте перед тим, як пишете, бо завжди є хтось, що дурное напише. І ще напоминаю, не напоминаю, хочу прокоментувати, коли ми показували результат зимівлі і говорили, чим обробляли, казали, що нам полоски ці дуже подобаються, і ми ними обробляємо. Були, ну, декотрі питання. Питання були стосовно саморобних пластин із Скабатокса. Друзі, ну, на сьогоднішній день ми ними не користуємося. Так як компанія до нас звернулася, нам предоставляє полоски, ми обробляємо. Нам так вигідніше, скажімо так. Якби, скажімо так, цієї пропозиції не було, а знаючи, як працює Скабатокс, всім він нас задовільняв, та, мабуть, обробляли би і Скабатоксом, а куди діватися? Другі би полоски точно не йшов купляти, так як ну, довіри до них не є. А ці тільки за те, що мені самі предоставили, я зміг і протестувати, і зміг ощутити результат, скажімо так. Так що до того часу, поки ми не пользувалися цим, нас все задовольняло те, що ми робили. І друге, були такі питання стосовно того, не питання, а коментарі, стосовно, о, наверно, у одного Йовбака тільки ці полоски працюють, а бо у других вони не працюють. Ну, друзі, багато дуже людей, котрі по нашій рекомендації їх придбали, все добре. А якщо у когось щось не вийшло, ну, Вибачайте, скажімо так, так як на то причин може бути дуже багато. По-перше, потрібно проаналізувати кількість осипів, потрібно обробляти в нужний період, а не поставити в вересні місяці там одну полоску і сказати, що обробили. Так що, друзі, не звертаю на таке увагу і все. Так, що нам прислали? Я просив, у нас, грубо говоря, до 200 сімей цього року, ну трошки менше. Я просив всі три. Так, так і є. І одна ще апітрас. Так. Тут, получается, по 100 полосок. У нас десь 170, грубо говоря, сімей, то нам по дві полоски 373 полосок. 340. Тут є 300 і тут ще 50. Значить, апітрас, якщо упаковка велика на 100 смужок, вона така коричнева. Ну, в даному випадку не знаю, завжди так чи не завжди так. Якщо упаковка 50 штук, то вона така. Ну, видно, бачимо, да, якого кольору. Апіфлум. Ці всі смужки, вони на різних робочих ну, веществ. Якщо апітрас — це амітраз, апіфлум — це, зараз скажу, флуметрин, і апіваро то тауфловалінат. Чому ми беремо так? От сказати зараз, що так потрібно робити, друзі, навіть і не знав. Після того, як нам перший раз вислали, у нас 60 сімей стояли в ряду по 20. Ми взяли одну пачку, розложили в один ряд, другу пачку розложили в другий ряд і третю пачку розложили в третій ряд. І після того, як провірили на осип через сутки, було як в першому рядові 1, 2, 3, 20 кліщів, ну, в сім'ях виборочно, так і в другий, так і в третій. Не змогли ми определитися, що якісь полоски краще працюють, якісь не краще працюють. І за того на сьогоднішній день продовжуємо так же працювати, бо ще не вирішили, котрі саме ефективні. Обробляючи весною, зараз у нас, ну, до першого меду, розуміємо, ще далеко, так як, ну, і по великому рахунку ми обробляємо гнездове гніздо, ми особо не паримося, яким препаратом обробляти. Так як, ну, є препарати, котрі можна обробляти і в період медозбору, ну, так, условно, скажімо так. А є, котрі не рекомендуються до там 3 місяців до початку, до відкачки, скажімо так, меду. Так що, ну, до меду ще далеко і не знати, чи буде, чи не буде. Так що, тим більше, гнездовий корпус обробляємо всіма трьома полосками. Мабуть, будемо так ставити. Наприклад, сім'ю відкрили, беремо одну полоску апіваро, а другу апіфлум в другій сім'ї, там апіфлум, апітрас. Коротше, як нам буде підходити, так будемо ставити. Зовсім на то не реагую ніяк і якусь статистику теж вести не буду. Виборочно наставимо пластини, не пластини, а планшети, подивимося на кількість осипу. Ну, хоч по мені має бути незначна, так як ну, зимовка проходить добре, є ряд сімей, от дві сім'ї, котрі доволі активненько сиділи в той період, коли би ще мали сидіти, но на них теж не можеш зараз вже грішити, так як погода, от буквально Днів там 14, 15, 20 днів назад було доволі тепло. Бджілки навіть і вилітали, і взагалі в перших числах січня бджолки і несли пильцу. Так що, може, якась сім'я і включила, скажімо так, небажані дії і показує недобрий результат. Ну, їх тільки дві. І є ряд сімей, котрі зараз сидять на п'ятьох рамках. Із практики це, скажімо так, менше за стандарт, но нічим не хуже за отставні сім'ї. Так що явних яких просідань нема і вважаємо, що осипу кліща буде незначна кількість. Також вислали апіаром. Для чого це, друзі? Пару років, скільки? Це вже третій рік буде в нас на матководній пасіці, як ми працюємо по методу відбору плодної матки і відразу підстановку маточника. Так як це облегчає дуже роботу, зменшує кількість днів для обльоту маток. Ну і взагалі тільки плюси. Ми раніше мечтали о цій роботі, але не дозволяли собі так робити, так як не була вироблена технологія. Бо якщо, ну, не воспользуватися якимось средством, то бджоли просто-напросто розгризають маточник і, ну, і все. Є період, коли можеш відразу підставляти без всякого, скажімо так, препарату. Потім є такий період, де потрібно вже використовувати препарат або виставляти на другі сутки, ну, через сутки, або приходить такий термін, що потрібно навіть 2, а то і 3 дні вичекувати для того, щоб підставити маточник. Так як є різні періоди і лояльність бджіл завжди різна. Так що а з допомогою препарату, ну, цей препарат ми ще особо не практикували, так як він прошлого року вийшов і доволі пізно вийшов. Нам його вислали, але ми ще не мали можливості ним працювати. Конкретно зараз щось сказати про нього, ну, не можемо. Но в прошлому році був, позапрошлому і в прошлому це був препарат Апіароль. Друзі, неважно, на каналі є, подивіться. Ну, зараз його і так вроді би нема, так як вийшов удосконалений засіб тому продукту. Це совместна розробка польсько-українська, ну, коротше, як по словам виробника, це намного краще, ніж було то. Хоча то працювало дуже, ну, є у нас на каналі демонстрація, як ми ну, працювали з тим. Так що, кому цікаво, дивимося. Значить, як воно працює? Матку отобрали, побризгали в всередину, я за свій випадок говорю, за роботу з нуклеусами. Всередину нуклеуса побризгали, маточник прилепили на сот, поставили рамки назад. Все. У нас доходив результат, що із 10 маточників 10 прийнято. Не то, щоб прийнято, 10 облітаних маток. Ну і по статистиці все ж таки, по аналізу в кінці сезону, коли ми попрацювали позапрошлий рік, ми зрозуміли, що із 100 підставлених маточників в середньому 70 маток получаються при цій роботі. Це дуже гарний результат.
І він нас дуже задовольняв. Ці 30 маток, це якісь, да, не прийняли маточники, якась не вернулася після обльота, якась там калека і тому подібне. Цей процентаж від 70 це середній, скажімо так, процентаж. Так як були неблагоприятні дні, де цей процентаж із 100 маточників могло бути 60 тільки плодних маток, а були такі дні, коли могло бути 80 плодних маток із 100 маточників. Це дуже гарні результати, і 70, ну, це середина, це дуже нас задовольняє. Все, так що, друзі, а цього року будемо вже працювати з цим новим APR. Як він буде працювати, будемо демонструвати. Ну і дуже є бажання, щоб воно працювало не хуже, так як, ну, це для маткарства. Це винаходи, такі, котрі, як нуклеус гарний, котрий для роботи, котрий облегчає роботу, так і декотрі, скажімо так, інструменти, котрі теж дозволяють нам ну, працювати набагато скоріше. Все, друзі, дивимося, як сидять. Є у мене предположення, що вони могли після тих морозів, так як морози були доволі великі, собратися опять в клуб. Зараз дивимося, ну і приймаємо рішення, що з ними далі робимо. Ну, не зовсім вони в клубі сидять.
Да.
Не зовсім вони сидять в клубі. Ну, що маємо, то маємо.
Да.
Все, друзі, значить. Ну, зараз я полоску ставити не буду. Визначимо всі ті сімейки, може ще пошукаємо, де там. І якийсь день поставимо всі сімейки. Та я не знаю, тут одна, там вроді би одна або дві. Вже определимося і за один раз поставимо в ці 3 чи 4 сімейки, які є, во всі поставимо по полосці і понаблюдаємо. А поки що, ну, продемонстрував, показав, а результат, ну, давайте от сусідню ще подивимося. Ну так, да, всі сидять. А всі як не сиділи, так і не сидять. Все, друзі, ролик затягся. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!